Доброго дня, друзі! Ми сьогодні приїхали на нашу дачу. Поки є час, я покажу, як замінити фільтр Mitsubishi Outlander XL 2008 року, де він знаходиться, як його міняти. Все дуже просто, зручно. Ось ви бачите, в Mitsubishi знаходиться такий бардачок, який ви часто користуєтесь, нижня його частина. Фільтр знаходиться за бардачком, за шухлядою цією. Що треба зробити? По боках, ось тут і ось тут є такі защіпки, щоб він не відкривався до кінця, а фіксувався. Ось з двох боків треба притиснути, і він знімається з цих завісів. Дивіться, раз, і він вже у вас на землі. Ось зараз я наведу камеру. За цією кришкою знаходиться наш фільтр салону від потрапляння пилюки в салон автомобілю. Такий фільтр. Дивіться, Denso. Ось така модель фільтру підходить до Mitsubishi Outlander XL 2008 року. Є отака інструкція. Ось наш фільтр чистий. І зараз ми відщолкуємо тут пальцем. Легко робиться. І з цієї сторони теж знімається така кришечка. І ось наш фільтр. Піддівайте рукою. Бачите, який він всередині. Зараз покажу вам ближче. Забитий. Скільки тут сміття, бачите? Дуже забитий. Назва фільтру йде к вам. І легко і швидко замінюється. Ось він став на місце, бачите? Беремо цю пластину. Ось так притулили, ось. Прижали рукою. Все, пластина зафіксована, фільтр у вас на місці. Цей ми викидаємо. Далі що треба? Беремо бардачка.
Ось тут є завіси такі. Цим, ось, як ви бачите, ось цим ми на них наводимо, виставляємо. Ось, оп, все защолкнули. Поправляємо провода, якщо у вас такі є, і просто закриваємо шухляду. Все, фільтр замінено, у вас в автомобілі свіже повітря. Тепер ми після заміни фільтра будемо їздити з гарним свіжим повітрям, чистим. Тому до нових зустрічей, дивіться ще, що буду робити з цим автомобілем в ході його експлуатування. Вам гарного дня. Від вас чекаємо лайки, підписку. До нових зустрічей!